Epic Games досі судиться з Apple, новий комп в форматі клавіатури і нова інформація про Ryzen 9000. Все це не тільки в залізних новинах. Представлений міні-комп'ютер у форматі складної клавіатури на базі AM Ryzen 7 8840U. Можливо, ви бачили, що були такі клавіатурки, вони, здається, досі є від Orange Pi і Raspberry Pi. Так от, тепер є навіть складна і вже на базі навіть Ryzen. Цим зайнявся китайський виробник Linglong. І вони якраз анонсували портативний комп'ютер з цим от процесором. Найкрутіше те, що ця клавіатура навіть складається, тобто ви її можете покласти навіть, напевно, в кишеню, якщо не штанів, то як мінімум якоїсь куртки. По габаритам клавіатура виходить 15 на 10 см і важить менше кілограма. Взагалі всередині може бути встановлена як 16 або навіть 32 ГБ оперативної пам'яті, NVMe накопичувач формату M2 22 30, там до терабайту десь можна поставити. Ну і ще у клави навіть буде 3 USB порти, 2 Type-C і 1 Type-A. Не знаю як, але воно навіть підтримує Bluetooth і Wi-Fi нормальний, Wi-Fi 6, і акумулятор там на 16 тисяч мАч. Кажуть, що повинно вистачити для якихось офісних завдань взагалі на 10 годин, більш складніших до 6-4 годин, дивлячись, що будете робити. Я сумніваюся, що щось окрім солітера можна буде запустити на ньому, але побачимо. Із-за того, що всі скрини, які я знайшов, показані якраз тим боком, де немає портів, я не можу сказати, чим сам буде під'єднуватись до монітора цей девайс. Напевно, буде міні-HDMI, але якщо буде по Type-C передача зображень, це взагалі буде імбовий девайс. Коштуватиме простіша версія $412, а більш така заряджена буде $495 коштувати. Наступна новина. Ryzen 9 9900X обігнав актуальні CPU. В мережі продовжуються з'являтися нові результати тестів процесорів AMD 9000 серії, і це не дивно, бо з'явилася інформація, що вже ці процесори на руках у різних блогерів. Так от, AMD Ryzen 9 9900X завершив тести Geekbench 6.2 із показниками 3401 в сінглкорі і 19756 в мультикорі. Виходить так, що за однопоточною швидкістю новинка випереджає теперішні актуальні процесори і від Intel, і від AMD. І багатопоточні результати теж непогані. Якщо порівняти з попереднім Ryzen, то він навіть виріс там десь на 16-15%. Однак герцовка камінця під час тестування була вищою, ніж вона взагалі задана виробником. Не 5,6 було, а 5,65 ГГц. Тобто, скоріш за все, додатково використовували твікінг для того, щоб розігнати цей процесор.
Китайська компанія Moore Threads навчилася створювати кластер з 10 тисяч GPU. Взагалі ця компанія відома відеокартами власного виробництва, які створені для того, щоб продаватись на ринку Китаю. І як ми неодноразово розповідали в наших новинах, зараз великі санкції на різні і процесори, і графічні процесори для Китаю. Тому ця компанія така вирішила, ми починаємо розробляти серверні чіпи, і не тільки. Зараз Moore Threads, як і більшість компаній, дуже женуться за штучним інтелектом, і тому вони зробили навіть свій кластер з 10 тисяч відеопроцесорів, відеокарт, можна, напевно, та ні, напевно, краще сказати відеопроцесорів, яка не така вже й продуктивна, бо там використовуються чіпи, які за потужністю слабкіші, ніж від AMD A100, а це попередній чіп від AMD. По факту компанія вже давно в чорному списку санкцій і не може використовувати якісь нові технології, тому навіть цей результат насправді вражаючий. І те, що вони завдяки цьому можуть розвиватись на ринку Китаю, трошечки турбує. Вас турбує чи вам взагалі? Головне, щоб КС на цій відеокарті нормально ганяла. Windows отримав обов'язкове оновлення з Copilot. Нещодавно вийшло оновлення, в якому обов'язково встановлюється як окрема апка Copilot від Microsoft. І прикол в тому, що ви не можете пропустити це оновлення, бо воно обов'язкове. Мені насправді дивно, чому вони вирішили все-таки це запіхнути в Windows 10, а не вже просто з 11 фігашити. Однак поки що в мене не було часу і не було світла потестити, як працює ця апка, тому теж напишіть, як вона вам подобається чи ні. Принаймні я встиг покористуватися віндовим ноутбуком, але там на 11 Вінді з вбудованим Copilot, і там і зберігався чат, але воно було не як окрема апка, а збоку був от якраз такий допоміжний бар, скажімо, віджит. Наступна новина. Xbox підвищує ціни на Game Pass. Починаючи з 12 вересня цього року, ціна підписки Game Pass Ultimate, PC та Core зміниться. Для всього світу, звичайна ПК підписка подорожчає з $10 до $12. В Україні це буде з 190 гривень до 200-300 гривень. Вартість Ultimate підписки виросте до $20. Разом із цим Microsoft запроваджує ще новий тариф для Xbox Game Pass Standard. По факту це буде нова версія підписки, вона буде коштувати $15 на місяць, і там не можна буде грати день в день в нові ігри. Не зовсім зрозуміло, через скільки можна буде грати в нові ігри, але зараз вони вирішили, що це забирає занадто багато грошей, якщо вони надають В цю підписку людям можливість грати от на релізі. Бо, звісно, люди тоді не купують на релізі собі гру, а зразу купують і грають по Game Pass. І, до речі, наявна підписка Xbox Game Pass для консолей тих користувачів, які вже її купили і будуть просто продовжувати, вона буде залишатись ще доступна, але нові користувачі вже не зможуть нею скористатися. І остання новина: Apple і Epic Games досі судяться.
Це ж було вже.
Вони що-то вообще якось не можуть досі вирішити свої питання. Давайте загально нагадаю, були судові суперечки між Epic Games і Apple. Apple кажуть, давайте нам гроші за кожні транзакції, а Epic Games такі, чому? Якщо хтось купив на компі Windows, дайте їм можливість на свої от ці от iPad перенести золотішко. Apple все одно сказав, ні, треба, щоб ви нам гроші давали за це все. Epic Games Store подав в монопольний суд, програв. Однак, відносно нещодавно все одно була прийнята чи резолюція, чи закон в європейських країнах, як мінімум, те, що Apple повинен дозволити встановлювати магазини з інших сторонніх ресурсів. Таким чином, Epic Games Store такий: угу, ми зробимо власну апку, де будемо продавати Fortnite, скіни для Fortnite і не тільки. Apple все одно їх банить і каже: ні-ні-ні-ні-ні. У вас кнопка «Купити» дуже схожа на ту, яка у нас є в нашій апці. Ці кажуть, що за бред? Ну ладно, давайте якось все одно це вирішувати. Коротше, якщо коротко, Apple просто вже хочуть задушити Epic Games Store, і вже це якась справа, наче принципу для них, щоб всі під них стелились. А Epic Games Store, принаймні поки що, являються там як рицарями, які б'ються проти дракона капіталізму. Хоча, чесно, я думаю, вони теж би хотіли так добре вміти маніпулювати законами і циферками. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.